Запитання 2, блок 11. Шлюб, його укладання і розірвання. Права та обов'язки подружжя. Ведення справ, пов'язаних із розірванням шлюбу. Укладення шлюбу. Шлюб – це сімейний союз жінки та чоловіка, зареєстрований в органі державної реєстрації актів цивільного стану РАЦС. Проживання сім'єю, релігійний обряд не є підставою для виникнення прав та обов'язків подружжя. Шлюбний вік в Україні 18 років на день реєстрації шлюбу. Надання права на шлюб можливе за рішенням суду, за заявою особи від 16 років. Умови дійсності шлюбу. Вільна згода жінки та чоловіка, одношлюбність. Повторний шлюб у нас дозволений після припинення попереднього. Не допускається шлюб між родичами прямої лінії споріднення, рідними, двоюрідними братом і сестрою, рідними тіткою, дядьком та племінником, племінницею, усиновлювачем та усиновленим. Заява про реєстрацію шлюбу подається жінкою та чоловіком до будь-якого органу РАЦС особисто. Якщо така подача особисто є неможливою, заява може бути подана представником за дорученням, нотаріально завіреною довіреністю. Чинність заяви про реєстрацію шлюбу 3 місяці з дня подання. Шлюб реєструється через 1 місяць після подання, раніше тільки з поважних причин. Обов'язок нареченого повідомити одне одного про стан здоров'я. Приховування хвороби може бути підставою визнання шлюбу недійсним. Відмовою від шлюбу, якщо одна сторона відмовилася від шлюбу, відшкодовуються затрати для приготування до весілля. Винятком є аморальна поведінка або приховування істотних обставин. Присутність наречених в момент реєстрації шлюбу є обов'язковою. Право обрати одне прізвище як спільне, або носити подвійне, або залишити своє прізвище. Це для всіх сторін.
Презумпція правозгідності шлюбу. Шлюб є дійсним, якщо інше не встановлено рішенням суду. Припинення шлюбу. Підстави: смерть або оголошення особи померлою. Розірвання шлюбу. Смерть у день набрання чинності рішення суду. Підставою є розірвання. Шлюб може бути припинений за спільною заявою або за позовом одного з подружжя. Шлюб розривається органом РАЦ за заявою подружжя, яке не має дітей. Якщо один не може подати заяву, подає представник за нотаріально завіреним дорученням. Актовий запис про розірвання шлюбу після одного місяця розривається, якщо заява не відкликана. Органом РАЦ шлюб розривається незалежно від наявності майнового спору. Також може за заявою до РАЦу розриватися шлюб за заявою однієї особи, якщо інша сторона безвісно відсутня або недієздатна. В такому випадку видається свідоцтво про розірвання шлюбу. Розірвання шлюбу судом може бути за спільною заявою подружжя, яке має дітей. Розглядається в порядку окремого провадження. Рішення постановляється після спливу одного місяця з дня подання заяви. Також за рішенням рішення суду може бути винесене за позовною заявою одного з подружжя. Не пред'являється протягом вагітності дружини, але є винятки, протягом до одного року після народження дитини, крім протиправної поведінки одного із подружжя, яке містить ознаки кримінального правопорушення, визнання батьківства іншою особою або якщо запис про чоловіка виключено, тоді протягом вагітності дружини такий позов може бути поданий. Поновлення шлюбу відбувається, коли особа, яка була оголошена померлою або безвісти відсутньою, з'явилася. Якщо раніше сторони не уклали повторний шлюб, в такому випадку орган РАЦ анулює запис про припинення такого шлюбу. Є ще Сімейним кодексом України передбачено таке поняття, як режим окремого проживання.
В такому випадку до суду подається заява або позов. Судом розглядається заява на підставі неможливості чи небажання проживати спільно. Майно в такому випадку не вважається набутим у шлюбі під час режиму, а дитина, народжена після 10 місяців такого режиму окремого проживання, вважається такою, що не походить від чоловіка. Ведення справ, пов'язаних із розірванням шлюбу, окремі його особливості. Розглядається в порядку цивільного судочинства, позовне або окреме провадження. До позовної заяви додається оригінал свідоцтва про шлюб. У позові слід зазначати про наявність, відсутність спору щодо місця проживання дітей.